Номер п'ятсот двадцять. У колі з центром точки О через середину радіуса проведено хорду А Б перпендикулярну до нього. Доведіть, що кут А О Б сто двадцять градусів. Всі можливі позначення ми виконаємо на малюнку. У нас є радіус О С, який хордою А Б ділиться навпіл. Відповідно, за властивістю діаметра і хорди, які взаємно перпендикулярні, наша хорда ділиться навпіл. І, відповідно, відрізки О А і О Б також у нас рівні між собою, як радіуси. Запишемо дано. Дано. Коло з центром в точці О і радіусом О С. А Б хорда. Відповідно, хорда А Б перпендикулярна до радіуса О С і перетинаються хорда і радіус в точці К, так що відрізок О К дорівнює відрізку К С. Довести, що кут А О Б дорівнює сто двадцять градусів. Доведення. Розглянемо трикутник А О Б. Він рівнобедрений, так як А О і О Б рівні як радіуси. Відрізок О К перпендикулярний до А Б, то за властивістю рівнобедреного трикутника відрізок О К являється і бісектрисою кута А О Б. За умовою відрізок О К дорівнює половині радіуса нашого кола. Позначимо радіус буковкою R. Так як відрізок О С, О А і О Б є радіусами і відповідно дорівнюють R великим. При цьому в трикутнику А О К з кутом К дев'яносто градусів відрізок А О дорівнює R, а відрізок О К дорівнює одна друга R. За властивістю Катета половину меншого за гіпотенузу, кут О А К дорівнює тридцять градусів, то кут А О К дорівнює шістдесят градусів. Отже, кут А О Б дорівнює два кута А О К і дорівнює сто двадцять градусів, що й треба було довести в даній задачі. Номер п'ятсот двадцять три. Через точку М до кола з центром в точці О проведені дотичні М А і М Б. Точки А і Б – точки дотику. Кут О А Б двадцять градусів. Знайти кут А М Б. Відповідно, на малюнку покажемо, що кут О А Б двадцять градусів. Запишемо дано. Коло з центром в точці О і радіусом А О. М А і М Б дотичні. Точки А і Б – точки дотику. Кут О А Б дорівнює двадцять градусів. Знайти кут А М Б. Розв'язання. За властивістю дотичної до кола радіус в точці дотику перпендикулярний до дотичної. Отже, за властивістю дотичної до кола кут О А М дорівнює дев'яносто градусів. За умовою кут О А Б двадцять градусів. Відповідно, кут Б А М дорівнює сімдесят градусів. Відрізки А М і Б М рівні за властивістю дотичних до кола.
Отже, трикутник А М Б рівнобедрений. То кут А М Б дорівнює сто вісімдесят мінус два помножити на кут Б А М. сто вісімдесят мінус два помножити на сімдесят і дорівнює сорок градусів. Відповідь сорок градусів. Номер п'ятсот двадцять п'ять. Через точку С кола з центром точки О проведено дотично до цього кола. Діаметр А Б кола з точки А на дотичну опущений перпендикуляр А Д. Доведіть, що промінь А С є бісектрисою кута Б А Д. Виконаємо зображення. У нас є коло з центром в точці О і радіусом відповідно О С. Через точку С проведемо дотично до цього кола. При цьому ми пам'ятаємо, що за властивістю дотичної до кола кут між радіусом і прямою дотичною буде кут дев'яносто градусів. Проведемо діаметр А Б. З точки А проведемо перпендикуляр на нашу дотичну, яку позначимо відповідно буковкою L. І е, покажемо, що е, промінь А С є бісектрисою кута Б А Д. Всі можливі позначення ми зробили на малюнку, тепер оформимо задачу. Дано коло з центром в точці О і радіусом О С. Пряма L дотична. Відповідно, коло перетинає пряму L в точці С, відрізок А Б діаметр і відрізок А Д перпендикулярний до прямої L. Треба довести, що А С бісектриса кута Б А Д. Доведення. За властивістю дотичної до кола О С перпендикулярно L. За умовою А Д перпендикулярно L. З цих двох тверджень слідує, що пряма О С паралельна А Д за властивістю паралельності прямих. Пригадаємо цю властивість. Якщо дві прямі перпендикулярні третій, паралельні між собою. Отже, використовуючи поняття паралельності прямих, О С паралельно А Д, ми будемо мати, що кут О С А дорівнює куту С А Д, як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній А С. Отже, якщо А С паралельно А Д, А С січна, то кут О С А дорівнює куту С А Д внутрішні різносторонні за властивістю. Якщо ми розглянемо трикутник А О С, який є рівнобедрений, так як А О дорівнює С О як радіуси, то кут О С А дорівнює куту О А С. О С А дорівнює куту О А С. А це говорить про те, що кут О А С дорівнює куту С А Д, то промінь А С є бісектриса кута Б А Д, що й треба було довести в даній задачі.